Свіжа випічка, печиво та цукерки. Учні чотирнадцятої санаторної школи приготували для військових Збройних сил України солодкі подарунки. Самі черкаські козаки відвезуть смаколики на передову. Про учнівську ініціативу та бажання допомогти нашим захисникам розкаже Юлія Дзюбло.
чотирнадцята школа допомагає військовим ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Протягом цього періоду встигли зробити багато та ще більше отримали позитивних емоцій від військових. Зі слів директорки школи Людмили Шарапи, діти невтомно волонтерять, бо вірять у нашу перемогу.
Ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями з дві тисячі чотирнадцятого року, але найбільше Черкаським краєвим товариством українського козацтва, і з громадською організацією «Наш батальйон», і з волонтером Олексієм Святенком, ну і ще багатьма, але це наші, як то кажуть, найнадійніші друзі, з якими ми ще з дві тисячі чотирнадцятого року підтримуємо зв'язки і направляємо гуманітарну допомогу через них нашим бійцям Збройних сил України. Один із самих наших основних напрямків нашого навчального закладу – це виховання патріотів, справжніх українців. І тому весь колектив закладу, і батьки, і діти, і всі працівники закладу активно долучаються. І зараз, як то кажуть, нема коли відпочивати, навпаки, треба все робити, щоб приближати перемогу.
Цього разу на передову відправляють свіжу випічку, печиво, цукерки та засоби від комарів. Кошти на все зібрали самотужки, розповідає Кирило. Каже, просто не змогли стояти осторонь.
Ми побачили те, що, те, що діти допомагають, збирають кошти З С У, ми вирішили зробити те, що ми можемо. У нас були роботи, ми робототехніка, і ми вирішили просто поїхати і допомогти, щоб там люди погралися, скільки не шкода грошей.
Ідея проведення благодійного заходу виникла в дітей, ділиться Аліна Бондаренко. Вона з колегами лише допомагала втілити все це у життя. Проводили ярмарки декілька вихідних поспіль. За цей час вдалося зібрати десять тисяч, каже пані Аліна.
Ініціатором насправді були діти, тому що, на, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася в країні, вони також хотіли чимось допомогти. І довгий час вони постійно запитували, що ми можемо зробити, але ми не могли знайти рішення. Але в один прекрасний момент вони сказали, що ми займаємося робототехнікою і чому б не презентувати це іншим за будь-який донат. Ми презентували роботів сумо та гонки роботів. Це були керовані моделі. Діти підходили до нас, ми давали дітям телефони, з яких вони могли керувати роботами.
Допомогти військовим та наблизити перемогу – головне бажання дітей. Артем вважає, таким чином вони хоч трішки допомагають бійцям, які щодня стоять на варті нашої України.
Я е, приєднався, коли почалася повномасштабна війна, долучаюся абсолютно до всіх акцій, які проводить наша школа, е, тому що е, хочеться якось допомогти військовим, щоб вони е, там отримували від нас якусь певну допомогу, щоб їм було трошки легше, тому що вони воюють кожний день, ризикують своїм життям заради того, щоб ми тут жили в безпеці.
А їм також хочеться зробити щось таке приємне, щоб допомогти їм чимось.
До волонтерства долучаються навіть найменші. Іванка з мамою плели і продавали патріотичні браслетики. Виручені кошти пішли на купівлю тепловізора.
Я плела з мамою браслетики і продавала їх, і ще іграшки продавала.
А які іграшки? З чого ти їх плела?
Ем, я плела браслети з резинок і бусинок.
Віталій Чепелуха з двома побратимами невдовзі поїдуть на передову, щоб передати їжу, необхідні речі та обереги від маленької Іванки.
Спасибі, обов'язково передамо нашим воїнам, да?
Пан Віталій розповідає, це вже вісімнадцята поїздка з початку повномасштабного вторгнення.
Кожна наша поїздка надихає їх на перемогу. З кожним разом, коли ми приїздимо, це піднімає їм і бойовий дух. І вони завжди кажуть, ви знаєте, до тих пір, поки, каже, вся Україна, весь народ отак стоїть за нашою спиною, допомагає, ми будемо стояти тут до останнього, до останнього, поки ми не здолаємо цього клятого ворога.
Як годиться, на легку дорогу козаків благословив настоятель церкви Миколая Чудотворця отець Ігор.
Від злих духів і людей нас покриває. Хай благословить Господь.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».